А ми готуємось до нового року. Це плед Сарар. Дуже щільний, теплий, і як плед приємно укриватись, і як покривало дуже гарно буде виглядати, прикрашати вашу кімнату. Це у нас два на два сорок. Сарар – це Туреччина, всі знають цю марку. Ось така краса, ось така краса. Тут у нас внизу олені, сніжинки. Він двосторонній, дивіться, з цієї сторони темно-синій. Тут у нас іде білий, ось так. Під настрій, трохи змінити інтер'єр. Дивіться, який щільний, теплий. Розмір два на два сорок. Склад шістдесят відсотків бавовна, тридцять три відсотки акрил і сім відсотків поліестер. Вартість цього пледу на сьогодні тисяча шістсот шістдесят гривень. Вони вже чекають вас на нашому сайті. Якщо немає часу чи бажання заходити на сайт, просто пишіть мені одразу зараз в коментарях.